Щоб YouTube теж не пропустив, у нас діють знижки на курси і лекції агронавчання вирощування овочів. Розпочалися вони 24 грудня і триватимуть до 30 грудня включно. Хто хотів, хто очікував знижки, ви запитували, мабуть, якщо ви там дивитесь, ви запитували на прямих ефірах в Ютубі, в TikTok і в Instagram, коли будуть знижки, я обіцяв на новорічні свята. Ось тут є знижки. Тут у нас сьогодні 27, 28, 29, 30, там ще 3 дні залишилось, можете встигнути, якщо ви слідкуєте, якщо ви підписані, вам цікаво це. Які є курси, які є агронавчання, це, давайте з відкритого ґрунту починаємо. Є кавун, відкритий ґрунт на поливі, диня, відкритий ґрунт на поливі, цибуля яра, тобто весною, котра сіється, звичайно, цибуля. Цибуля озима, тут все в цих курсах від вибору насіння, підживлення, захист, якісь там умови, відчуття рослини і збирання врожаю. Далі у нас томат перший оберт, томат другий оберт, огірок перший оберт, огірок другий оберт. Також є лекції з капуста ультрарання в плівкових теплицях і редис. Редис теж в плівкових теплицях, котрий там зараз треба сіяти, або вже посіяли, або зараз, або тут в січні. Оце все є, тут знижки. Знижки там доволі різні на різні курси, вони там різні, там це не в відсотках, це якась там сума. Але вони є. Якщо ви там чогось чекали, якщо ви комусь хочете зробити новорічний подарунок, то це є нагода. Посилання на цей сайт, де це є навчання, під відео. Тобто ви часто запитуєте, коли саме розпочнеться курс. Курс або агронавчання, він є вже в доступі. Він на сайті, ви можете просто зайти будь-коли і його проходити. Доступ ви отримаєте на 3 місяці, далі можете продовжити, там, продлити собі навчання там, за меншу суму. Тобто він там набору нема. Єдине вам побажання, прохання, щоб ви проходили це навчання до того, як починаєте планувати щось там вирощувати. Бо буває таке, що ви берете навчання, коли вже посіяли, коли там висадили, якісь є проблеми. А більшість проблем вирішується на базовому рівні, там вибір правильного гібриду, підготовка правильного ґрунту, заправити його, обробити його, там дезінфекція теплиці, далі як висадити, яка потрібна коренева система. Тут є базові, котрі от налаштували рослину, все, вона пішла рости, тільки треба підтримувати. Наша мета не рятувати рослини, щоб там від смерті, щоб там вже половини життя в неї нема і здоров'я. А наша мета не зіпсувати її здоров'я, щоб вона набрала хід і росла, росла і гарно себе почувала, показувала гарний результат. Оце наша мета. Тому знижки діють, кому цікаво, Можете зараз їх купувати, ці курси, придбати собі або як якийсь подарунок. Також, хто в мене планується там додавання інформації в курсі вирощування томату, перший оберт, там по живленню трохи сильніше роз'яснити, бо буває там від вас запитання, тобто хто у мене тут вже на сайті проходив, то ви там ще чекати буде ця інформація. Так? І можливо ще в мене в планах там якось покращити курс по кавунам. Ну, тобто це буде додаткове відео, хто придбав курс на сайті, там буде у вас доп. Інформація, там це буде окреме відео. Хто проходив, коли це буду робити, ви це дізнаєтесь, і хто має доступ, може передивлятись. В кого доступ закінчився, то там можете його продлити, там якась символічна плата, ви на сайті це бачите. Тому у вас інформація є, користуйтесь. Далі знижок у нас поки що не передбачається. Бажаю гарного навчання наперед перед вирощуванням.